Ми з вами знаходимося в селі Стрільчинці Немирівського району. Майже десята ранку, але люди все ж таки приходять голосувати, незважаючи на холодну погоду. І дуже багато людей, які приходять, розповідають тишком-нишком про те, що не всі кандидати чесно голосували. Більшість з них пропонували гроші. Хто сто гривень, хто п'ятсот, хто дарував цукерки. От такі от вибори, хто виступає Святим Миколаєм, хто чесно намагається здобути все ж таки перемогу в цих виборах. Але подивимося, чи не буде якихось провокацій, бо деякі люди скаржаться, що сюди приїжджали машини на транзитних номерах, які залякували не лише кандидатів, але й мешканців цього села. На останньому засіданні Вінницької О Д А депутати підняли питання про махінації під час виборчої кампанії до об'єднаних територіальних громад у Немирові.
Тому я звертаюся і до голови облдержадміністрації, і до голови обласної ради в тому, щоб вони забезпечили чесність та прозрачність проведення цих виборів.
По Немирівській об'єднаній громаді за, за, в останню годину реєстрації депутатів на голову територіальної об'єднаної громади зареєструвалось два качури, два молодих хлопчики з Дніпропетровської області. Тобто хтось їх взяв з Дніпропетровської, привіз і зареєстрував. Це брудніша технологія на сьогодні, просто неприпустима.
Також вже відомо про залякування та побиття довіреної особи кандидата на посаду голови об'єднаної громади Віктора Качура Романа Лабунського невідомими молодиками з міста Дніпро.
Зараз у Вінницькій обласній лікарні в реанімації лежить наш однодумець Роман Лабунський із міста Немирова. Його жорстоко кілька днів тому побили. Він є довіреною особою кандидата на посаду голови Немирівської об'єднаної, об'єднаної громади Віктора Качура.
По всьому Немирівському району виборчі дільниці запрацювали з восьмої години ранку. А от у селі Стрільчинці люди помітно нервують. Ми спитали у громади, чи були помічені останнім часом якісь провокації.
Що вже такі стали в цих селах не знати, що той дає по п'ятсот гривень, той дає по сто гривень, щоб це голосувати кожен за, за них. А я не маю чого за них.
А як давали? Ходили по хатах чи якось?
Ні, хто тут на майданчик як відкривали, хто бачив, і це все вони давали це, щоб це за них тільки голосувати, більше ні за кого. Наш Зозуляк чи Зазуляк давав по п'ятсот, а Сундуляки давали по сто.
Казали, що люди приходили по два дні тому, чи коли, то давали їм гроші, гроші і ще щось там.
Ага.
І конфети, і конфети давали.
Ну, то від нього, але ми прийшли, то дівчина якась давала така сама, як себе.
Від нього. Він давав. Він давав.
І він да-
І він був.
Підприємець давав.
А хороші подарунки подарував?
Дуже гарні. І гроші.
Цукерки і гроші.
Ага.
Гроші на шампанське давав.
Як?
У подаркові сто гривень, ось подарок. Ну, сто гривень я вже витягнув.
А хто давав?
Ну, давали на Таврії, там, я не знаю, що там. Отакий ось подарочок.
Ух ти, а за кого агітували?
Ну, агітували там від картоплянників, так як в нас кажуть, хто там. Ну, я не знаю, як його. Це Сандуля, да, виходить.
В селі невідомі навіть розклеїли листівки, але психологічне залякування не дало результатів.
Зараз бабою сяду, пляшку вип'ю, і буду голосувати.
Ми познайомилися з кандидатами, що прийшли на дільницю підтримати своїх виборців. Як вас звати?
Сандуляк Олег.
А вас?
Олександр Коваль.
Як ваш настрій?
Гарний, дуже гарний.
Чудовий.
Сьогодні свято в селі.
Сьогодні вибори, сьогодні свято.
Сьогодні вибори, так.
Як взагалі настрій у людей, які приходять на вибори?
Гарний настрій. Для села це завжди гарно і весело.
Щоправда, такий настрій у кандидатів був тільки зранку. По обіді ситуація змінилась. Дбайливість невідомих людей не мала меж. Селян звозили на вибори приватними авто.
Значить, порушень дуже багато зафіксовано нашими спостерігачами, журналістами, так як е, здійснюється прямий вибір підкупців. підкупців. Це було е, сьогодні день виборів, це було вчора, позавчора. Кандидат від е, Солідарності, це Олег Петрович Сандуляк, купує голоса, купує людей. До мене сьогодні звернулося дуже багато моїх односельчан. Він тут тримає землі, він фермер, цим займається безпосередньо його люди. Це ті працівники, які працюють в його, в його підприємстві Надбужанське, Надбужанське С.
Сам же ж Олег Сандуляк погодився поговорити з нами, проте не на камеру. Як ви можете прокоментувати ці вибори? Е, люди сказали, що ви і ще один кандидат в депутати. Він тут не присутній, на жаль, я з ним не можу поспілкуватися сьогодні. Е, підкуплювали голоси. Ходили, вітали по хатам, дарували подарунки, брали гроші. Ви брали одним чином, давали одним чином гроші, він давав іншим чином гроші. Правда це чи чутки?
Це, це чутки. Ми своїми, скажімо так, уже потенційними виборцями працюємо не один рік, ми вже з ними працюємо п'ять років. Я думаю, що вибори проходять на дуже високому рівні.
Ні.
Ну, я вважаю, що ці вибори, вони трошки підкуплені.
Підкуплені.
Так, це моя думка особиста, і я цієї думки не міняю, і так як воно є, так я і говорю.
За останні десять років в селі Стрільчинці була зафіксована рекордна кількість виборців – двісті сімдесят чоловік. За Олега Сандулюка проголосувала більшість селян з невеличким відривом, на другому місці Олександр Коваль. А от у Немирові по всьому місті цілий день висіли плакати.
Слава Богу, у нас вибори спокійно пройшли, во- завча- вовремя відкрилися. Все в нас так, як має бути на виборах.
Як настрій у немирівчан?
Всі переживають, <laughs> чекають результату.
Наразі у Немирові ведеться підрахунок голосів. Про результати виборів читайте у газеті «Правди сила» та на сайті «Vlasno info». Любов Завальнюк спеціально для «Vlasno info».